Добрий день, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Хвіст пухнастий, хутро золотисте, в лісі живе, курей в селі краде. Вірно, це лисичка. Сьогодні я пропоную зробити разом зі мною аплікацію «Лисичка-сестричка». Для цієї роботи нам знадобиться папір фіолетовий та помаранчевий, спонжики, клей, клейончата серветка, серветка, ножиці та чорний фломастер. Давайте для початку розглянемо нашу лисичку. Я її зробила на фіолетовому папері. Внизу в нас знаходяться білі кучугури снігу. Лисичка в нас руденька, комірець та кінчик хвоста біленький. В неї є голова, вушка, тіло у формі трикутничка, дві лапки зверху та дві лапки знизу, кігті на лапках, хвіст хвилястий, чорні очі та ніс. Для початку беремо наш фіолетовий папір, це фон, беремо тіло лисички у формі трикутничка, беремо пензлик, намастили гарненько від середини до країв. Притиснули, серветочкою витерли залишки клею. Беремо білі кучугури снігу. Намастили гарненько клеєм. Притиснули гарненько. Тепер клеєм беремо голову також у формі трикутничка. Намастили гарненько від середини до країв. Притиснули, серветочку забрали залишки клею. Тепер беремо наші лапки знизу. Беремо другу лапку, також приклеїли дуже охайно, не квапимось.
Витерли залишки клею. Тепер лапки зверху, зліва та справа, хвилястий хвіст. Намастили гарненько. Витерли залишки клею. Тепер вушка у формі трикутничка, комірець, кінчик хвоста. Маркером ми домалюємо ніс та оченята. Ось така лисичка-сестричка у нас з вами вийшла. З нетерпіння чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!